Болото, ліс, запах вогкості і гнилі. Село Залужжя мало бути тут. Між дерев, які росли занадто щільно, ніби намагаючись сховати щось. Через півгодини вони побачили перші залишки. Перекошену хату без даху, врослу в землю піч і не церкву, як сподівались, а щось інше – криницю. Вона була посеред зруйнованого подвір'я, накрита масивною кам'яною плитою, на якій було викарбувано символи. Не кирилицею, не глаголицею. Вони світилися в дощовій воді, як обпалені сріблом. Артем нахилився, почав фотографувати. «Це не слов'янське», – промовив він, відчутно схвильований. «Це фрагменти різних дохристиянських письмових систем. Гляньте, тут щось від етрусків. І ось семітські знаки. Але їх хтось змішав спеціально. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.